Вітаю вас усіх! Сьогодні я хочу поговорити про вибір з'єднувачів імпоста для вікон із П В Х. Якщо ви коли-небудь думали про те, з чого складається вікно, то, мабуть, знаєте, що основними його елементами є рама, створка, фурнітура і, звичайно ж, склопакет. Однак поговоримо про те, що таке імпост. Це важливий елемент у конструкції пластикового вікна, що є перегородкою з металопластикового профілю. Завдання імпоста – зробити віконну конструкцію більш міцною, особливо при роботі з великими віконними склопакетами. І ось тут настає цікавий момент. Багато хто з нас, можливо, чув стереотип «велика вага – висока якість». Це дійсно вірно для армуючого профілю, але не завжди застосовується до з'єднувачів імпоста. Найчастіше виробники вважають, що велика вага з'єднувача означає його міцність. Однак давайте розберемося у цьому разом. Вага, яка не завжди визначає якість з'єднувача імпоста. Тут важливі такі фактори: сировина, що використовується, технологічна карта і проектування. Низька якість сировини може призвести до проблем із жорсткістю або, навпаки, надмірною м'якістю, а також призвести до проток та пористості. Наша компанія змогла підійти до цього питання грамотно. Ми використовують правильне проектування, налагоджені етапи виробництва та сертифіковану сировину, що дозволяє випускати з'єднувачі імпоста з високими технічними характеристиками незалежно від їхньої ваги. Отже, друзі, при виборі з'єднувачів імпоста варто керуватися не лише вагою, а й якістю матеріалів і виробничим процесом. Сподіваюся, ці рекомендації допоможуть вам зробити правильний вибір під час оновлення ваших вікон. Бережіть себе!